Всім привіт! Ви на каналі Veres TV. Це по-справжньому особливий випуск, адже Верес вирушають до Туреччини. Попереду місяць інтенсивних тренувань, 9 контрольних матчів, а також до нашої команди доєднаються новачки. Ми готові розпочинати нашу подорож та в цьому випуску будемо показувати, як для червоно-чорних пройшла дорога до Туреччини. Всім приємного перегляду! Ти як зібрався? Все готово? Назар, ви все склали?
Ми все склали, ми готові до дороги.
Ми вже знаходимося у Варшаві, це аеропорт імені Фрідріха Шопена. Наша дорога була доволі спокійною, кордон ми пройшли швидко. На годиннику у нас 4:00 ранку, тому хтось з гравців ще досипає, хтось грає в настільні ігри, а хтось починає свій сніданок. З Рівного до Анталії, куди і прямує наша команда, відстань складає приблизно 2217 кілометрів. Всі в хорошому настрої чекають на початок реєстрації, виліт запланований на 11:50.
Як так само?
Так, скажи, будь ласка, чи боїшся ти літати?
Ні.
Чому ні?
Не боюся просто.
Ну чому?
Ну, люблю висоту.
Скільки разів ти літав?
Літав десь 4 рази. Ну, цікаву історію не можу пригадати.
Нема.
Нема.
Надіюсь, сьогодні що? Цікавої історії в нас?
Буде.
Турбулентність. Що робити під час турбулентності?
Не панікувати.
Богдане, ми зараз вилітаємо за декілька хвилин. Скажи, будь ласка, чи боїшся ти літати?
Ні, не боюся літати. Що там боятися?
Під час турбулентності, що потрібно робити? Дай пораду.
О, коли турбулентність, то страшно. Треба молитись. Я так роблю.
Микола, скажи, будь ласка, чи боїшся ти літати? Якщо брати 100%, то скільки це відсотків?
100 це боюсь чи не боюсь?
Так, 100 ти боїшся.
То я не боюсь, десь 10, можливо.
Чи можеш ти назвати, який політ був найкращим в твоєму житті? Можливо, куди ти летів, в якесь особливе місце?
Я крім Турції нікуди не літав. Тому, в принципі, Турція.
Зараз як твій настрій, як взагалі для тебе пройшла ця дорога?
То позитивно, слава Богу, все якось так бистренько чекаємо. Рейс, та й будемо летіти далі.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Отже, сьогодні ми вилетіли вчасно, наш політ наразі проходить добре, триває він 2,5 години. Зараз ми хочемо вам показати унікальні кадри, які зняли наші гравці під час цієї подорожі.
1513 номер.
Ну що ж, друзі, після 15-годинної подорожі ми прибули до сонячної теплої Анталії. Тут наша команда буде базуватися близько місяця часу. Одразу по прильоту відчутна різниця в температурі. Наразі в Туреччині плюс 17 градусів, тому, звісно, нашій команді потрібно декілька днів на адаптацію. Якщо ви хочете бачити всі наші новини з турецьких зборів, обов'язково підписуйтеся, аби вам приходили сповіщення про вихід нових випусків. І не забудьте поставити вподобайку. Та до зустрічі в нових наших відео. Всім па-па!